Оперуватимуть пацієнтів на місці без переведення в інші лікувальні заклади. У Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні відкрили онкогематологічне відділення з блоком хірургії. У ньому проводитимуть обстеження та надаватимуть хіміотерапевтичне та підтримуюче лікування дітям з захворюванням крові та онкологічними захворюваннями. Які фахівці надаватимуть там медичну допомогу? Про це далі.
Щороку понад 800 дітей лікуються у онкогематологічному відділенні Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні. Раніше відділення функціонувало на третьому поверсі. Щоб покращити умови перебування дітей та надавати комплексну медичну допомогу, його перенесли на четвертий поверх, де раніше було відділення педіатрії. Облаштували онкогематологічне відділення за сприяння Чернівецької обласної ради.
Взагалі кошторис був більший, ніж потім кошторис вже зумовлено тим, що це було до війни, це перше. Там була ідея в першу чергу це перенести два відділення з Дубінської, там де було це не йшла, але потім слушна ідея це, що віддати я рахую, основне відділення в області онкогематологічне. Нормальна ідея сприйнялася, потім почалися ці роботи, потім була заморожена.
Діти з онкогематологічною патологією у новому відділенні Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні отримуватимуть комплексну меддопомогу без переведення в інші лікувальні заклади. Відділення розраховане на 32 ліжка, 15 гематологічних, 10 онкологічних, 5 хірургічних, 2 паліативних. Тут створені умови для довготривалого перебування хворих дітей та їхніх батьків, обладнана ігрова та навчальні кімнати для школярів.
Я думаю, що 32 ліжка – це багато, і дітей в нас теж багато. У нас дуже-дуже-дуже є багато побажань. Ми хочемо трошечки змінити і лікувально-діагностичний процес. Ми зараз закупляємо апаратуру, ми закупляємо прилади для аналізів і тому подібне. Треба створити всі умови. Є бажання, є голови, є медперсонал, котрий вболіває за кожен день і за кожну дитину. І всім меценатам велике дякую, хто нам допоміг. І фонд «Подаруй життя», і благодійний фонд Карташової з Києва, і допомогли наша обласна рада.
Приміщення доступні для пацієнтів з обмеженими можливостями пересування. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.